Преподобний Паїсій Святогорець. Слова, том 1. Про мирську освіту і знання. Гартуючи свій розум не в божественному, а в лукавстві, людина віддає себе дияволу. Але тоді краще б їй було і зовсім позбутися розуму, щоб у день судний мати зм'якшуючі провину обставини. Герондо, простота відрізняється від лукавства? Так, як лисиця відрізняється від шакала. Шакал, захотівши щось вкрасти, сміливо йде і бере те, що хочеться. Лисиця ж постарається здобути бажане за допомогою хитрощів. А чи може, Герондо, людина вважати лукавство гостротою розуму? Так, може, але якщо вдивиться в себе, то зрозуміє, що є лукавство і що гострота розуму. Адже таблиця розпізнання в неї є. Які дари Духа Святого? Любов, радість, мир і подібне до цього. Чи є в ній щось із цих дарів? Не маючи в собі названих ознак, людина буде мати в собі щось сатанинське, характерні ознаки тангалашки. Розумна людина – це людина, яка очистилася, яка звільнилася від пристрастей. Дійсно розумний той, хто освятив і свій розум. Якщо не освятиться розум, то від його гостроти немає ніякої користі. Подивіться на журналістів, політиків, вони ж люди розумні, але багато хто з них, не маючи освяченого розуму, разом з розумними речами верзе дурниці. Страшні дурниці вимелюють вони з великого розуму. Якщо сама людина не матиме користі зі свого розуму, то її розумом скористається диявол. Якщо людина не скористається гостротою свого розуму для доброго, то диявол буде використовувати її для злого. Виходить, не використавши гостроти свого розуму для доброго, людина дає права дияволу? Якщо людина не використала свій гострий розум для добрих справ, то права дияволу даються самі собою. Не працюючи духовно, людина спотворює добро. І зло скоює тоді не диявол, а сама людина. Наприклад, хтось розумний, але розумом своїм не працює, ледарює. Але якщо він не працює головою, то яка користь з того, що він розумний? А чи здатна до правильного судження людина розумна, але яка має пристрасті? Насамперед, їй треба бути уважною в тому, щоб не довіряти власному розуму. Довіряючи власному розуму, людина духовна впадає в оману, а людина мирська божеволіє. Не треба довіряти своєму помислу. Треба запитувати і радитися, треба освятити свій розум.
І взагалі людина повинна освячувати все, що в неї є. Гострий розум, який освятився, сприяє набуттю здатності міркувати. У людини розумної, але не освяченої, духовного міркування не буде. А людина наївна від природи може якогось спокушеного прийняти за святого, а чиєсь сюсюкання, подібне до жіночого, прийняти за благоговіння. А тим часом розумна людина, яка очистилася, стає дуже розважливою. Герондо, яким чином гострий розум очищається? Для того, щоб він очистився, людина повинна не приймати телеграми лукавого і не мати лукавих думок, але в усьому діяти з добротою і простотою. Тільки тоді прийде духовна ясність, божественна просвіта. Тоді людина бачить серця людей і не приходить до людських висновків. Герондо, чи зв'язана розсудливість із знаннями? Розсудливість з'являється від божественної просвіти. Можна читати святих отців, мати правильні знання з якихось питань, служити Богові і молитися. Однак розсудливість з'являється від божественної просвіти. Це явище іншого порядку. Герондо, у давнину люди були кращими? Не те, щоб вони були кращими. Просто раніше люди мали простоту і добрий помисел. Сьогодні люди на все дивляться з лукавством, тому що вони все вимірюють за допомогою розуму. Європейський дух наробив багато лиха, людей спотворив саме він. Якби не він, то духовний стан нинішніх людей був би прекрасним, тому що якоюсь мірою всі зараз освічені, і з людьми можна було б прийти до взаємного розуміння. Але сучасних людей вчили безбожництву, всім цим сатанинським теоріям, і таким чином їх привели до непридатності. Отож до взаєморозуміння з ними прийти не можна. У давнину ти не міг досягнути взаєморозуміння з людиною, якщо в неї не було ні благоговіння, ні освіченості. Пам'ятаю, якось одного разу монах, почувши на літургії наперед освячених дарів слова «Пом'яни у святих отця нашого Григорія Папу Римського», вирішив, що поминають римського папу, і спокусився. Не чекав, каже, ніяк не чекав, що ви станете папістами. Сказавши це, він вийшов з храму. Бачиш, до чого приводить незнання. Незнання – це жахлива справа. А найбільше зло роблять ті, в кого благоговіння поєднане з безладом в голові. Не вникаючи в суть справи, вони створюють проблеми. Знання без божественної просвіти є катастрофою.
Якби люди пригальмовували свій розум, то не тільки голова в них була б свіжою, але і божественна благодать легко могла б до них наблизитися. Знання без просвіти є катастрофою. Людина просвіщається від Бога, духовно працюючи над собою, служачи Богові. Вона має божественну освіту, досвід життя з Богом, а не свої власні думки, тому вона бачить на далеку відстань. Людина короткозора зблизька бачить добре, але предмети, які знаходяться вдалині, не бачить. Та й той, у кого немає короткозорості, навіть якщо і побачить предмети, які знаходяться трохи далі, це теж невелике досягнення. Тілесних очей у людини всього двоє, тоді як духовних очей має безліч. Ті, хто віддаляється від Христа, позбавляють себе божественної просвіти, тому що вони, як недоумки, самі йдуть від сонячного світла у місце, куди промені сонця не потрапляють. У результаті вони духовно застуджені і хворі. Якщо людина не очиститься, якщо до неї не прийде божественна просвіта, то її людське знання, яким би воно не було правильним, усього лише раціоналізм і нічого більше. До такого ось я приходжу висновку. А якщо зникне божественна просвіта, то користі від усього того, що люди почнуть говорити і писати, не буде. Псалми написані за допомогою божественної просвіти, і ви тільки подивіться, наскільки глибокий їх зміст. Збери хоч усіх нинішніх богословів і філологів і побачиш, їм не скласти навіть одного єдиного псалма такої глибини. Цар Давид не був ученою людиною, але ясно видно, як керував ним Дух Божий. І церкву сьогодні лихоманить, тому що немає божественної просвіти, і кожен судить і вирішує, як йому заманеться. А також впливає і людський фактор, виникають пристрасті, і тут уже дияволу є де розвернутися. Тому і не повинні прагнути до влади ті, хто перебуває під владою власних пристрастей. Тобто, Герондо, люди повинні наполегливо просити божественної просвіти? Так, тому що інакше пропоновані ними рішення – породження їхнього розуму, а опісля виникає зніяковілість, конференції, наради. І зле, що ті, хто цим займається, не пізнали насамперед самих себе. Адже пізнання тільки себе самого вартує більше, ніж усі знання світу. Людину, яка смиренно пізнає себе, визнають і інші. Якби деякі балакуни пізнали себе, то, побачивши власний жалюгідний стан, не сміли б і рота відкрити.
Якось одна людина скаржилася, що, мовляв, нема жодного православного, який міг би представляти православ'я за кордоном на різних конференціях та інших заходах. Усе говорив, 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 так згустив фарби, що просто лягай та помирай. Коли Бог, сказав я йому, запитав пророка Іллю, що ти шукаєш, Іллє, на Хориві, то пророк відповів, що він залишився один. Тоді Бог сказав йому: 7000 людей не схилили коліна перед Ваалом. 7000 людей зберегли віру, а пророк Ілля говорив: я залишився один. І тепер ти згущуєш фарби в той час, коли є стільки віруючих. Невже наш Вседержитель подібний до Вседержителя, зображеного на куполі храму, який від землетрусу може дати тріщини, і тоді ми думаємо, що робити, щоб цей купол не осипався, запрошуємо реставраторів, щоб вони його зміцнили. Там, в Америці, відповів він мені, хоч зі свічкою шукай, нема нікого. Та як же нема, заперечив я, коли я знайомий зі стількома віруючими з Америки. Так, говорить, так то воно так, але ж католики це такі бестії, так і прагнуть нас перехитрити. Та католики, відповів я йому, вже і самі відчули відразу до папства і зараз повертаються в православ'я. Коли патріарх Димитрій приїжджав до Америки, то хіба не самі католики кричали: «Патріарх істинний християнин, а папа комерсант»? Хіба католики говорили це не з обуренням? А ти мені повторюєш про те, що католики прагнуть хитрістю проникнути в православ'я, щоб його розкласти і таке подібне до цього. Де ж тоді, по-твоєму, Бог? Хіба диявол може витворяти все, що йому заманеться? На жаль, західний раціоналізм вплинув і на східних православних владик. І ось вони перебувають в східній православній Христовій церкві тільки тілом, у той час як усім своїм єством перебувають на Заході, який, як їм здається, царює у світі. А якби вони дивилися на Захід духовно за допомогою світла Сходу, світла Христового, то бачили б духовний занепад Заходу, який потроху втрачає світло розумного сонця Христа і занурюється в глибоку пітьму. Але замість цього вони збираються на конференції і без кінця обговорюють теми, у яких нема потреби, які за стільки років не обговорювали навіть святі отці. Усі ці дії від лукавого. Вони спрямовані на те, щоб запаморочити голови віруючим людям і спокусити їх, щоб одних підштовхнути до єресі, а інших до роздолу. У такий спосіб завойовує нові плацдарми диявол.
Ох, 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 ці діячі мучать народ і морочать йому голову. А з чого починається все подібне до вище сказаного? З того, що людина, не працюючи духовно, думає, що вона духовна людина, і після цього меле дурниці. Дитина, яка володіє природною чистотою розуму і невеликими знаннями, скаже тобі розумні речі. І навпаки, людина прекрасно освічена, але з розумом, закопченим від прийнятого нею бісівського впливу, буде говорити наймерзенніші богохульства. Той, хто постійно вигострює свій розум знанням і при цьому живе, віддалившись від Бога, зрештою робить свій розум двобічним. І тоді одним боком він вражає себе самого, а іншим своїми розумовими людськими рішеннями, які не терплять суперечок, ранить людей. Людське знання приносить користь тоді, коли воно освячується, стає божественним. В іншому випадку це людські хитрощі, розсудливість, світська логіка. Позбавлений благодаті розум сам по собі – це ненамагнічений залізний ціпок, що б'є по металевих предметах, бажаючи, щоб вони до нього прилипли. Але вони не прилипають, а тільки деформуються під його ударами. Такі нинішні люди. Все вони сприймають з позиції сухої розсудливості. Ця розсудливість – справжня катастрофа, бо сказано, що розум чваниться. Якщо в людині немає божественної просвіти, то знання нікчемне, воно приносить руйнування.